Третій рік у мікрорайоні Озерна діє майданчик вигулу домашніх улюбленців. Собачий рай поділений на три секції – дві для вигулу, а одна для дресирування. Загальна площа нуль цілих дві десятих гектара. Серед жителів найбільшого мікрорайону він користується популярністю.
Це дуже велике значення, звісно, для собачників, для собак. От, вони тут свободно гуляють, вони подружились між собою собаки, деякі да, деякі ні. Ну це, знаю, що собака сходила, ти зібрала, ніде не розкидується, чистота кругом, а там взагалі це супер.
Майданчик завжди відчинений, що підходить кожному власнику чотирилапих, адже гуляти можуть і у п'ятій ранку, як тільки закінчується комендантська.
Дуже все влаштовує. Ми сьогодні перший раз, ну вже такі ми в болоті. І з першого разу, ну, хорошо. Для собачок це дуже добре. Нам підходить. Да? Вперед.
Майданчик такого типу єдиний у Хмельницькому. За роки користування встановлені конструкції виглядають доволі привабливо, на думку містян, хоча й прохання до місцевих владців таки присутні.
Ну, єдине, що ми не бачимо тут туалет. Це проблема. Того, що стільки людей, дорослих і діток. Ладно, доросла людина може ще стриматись, а дітей дивіться, скільки гуляє. Ще сьогодні така погода, а коли вже сонечко, то тут дуже багато людей.
Для зручності власників тварин встановлені лавки, смітники та скриньки для пакетів, аби відпочити і прибрати за улюбленцями. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».